Вітаю вас на каналі Road to the Doctor. На даний момент ми вже обговорили будову спинного мозку та будову довгастого мозку, і прийшов час піднятися вище до мосту головного мозку. Якщо ви не бачили ще попередніх відео, то обов'язково їх перегляньте, тому що це допоможе вам зрозуміти сьогоднішню тему. І так, що ж ми сьогодні обговоримо? Почнемо, як завжди, із зовнішньої будови мосту, після чого перейдемо до внутрішньої будови. І по ходу будемо поєднувати міст з іншими структурами головного мозку. Почнемо спочатку з ембріології. Нагадую, що головний мозок утворюється з трьох мозкових пухирів – прос, мес і ромбенцефалін, які на п'ятому тижні поділяються на 5 мозкових пухирів. Ми вже говорили, що довгастий мозок формується з мієленцефалін, а міст разом з мозочком формується з метенцефалін або заднього мозку. На будь-якому зрізі міст поділяється на дві частини – основу базіс та покришка тегментум. Межа між ними проводиться по такій особливій структурі моста, що називається трапецієподібне тіло. Попереду від нього розташована основа, а позаду покришка. Що ж це за трапецієподібне тіло і з чим воно утворюється, ми поговоримо трішки згодом. Потрібно розуміти, що міст – це не окремий орган, що функціонує собі самостійно. Це частина ЦНС, яка є логічним продовженням вже вивченого нами довгастого мозку. Це означає, що ті шляхи, які проходять через довгастий мозок транзитом, тобто вони не утворюють там синапсів, вони так чи інакше мають проходити через міст. Тому давайте почнемо саме з цих транзитних шляхів і будемо позначати їх одразу на двох зрізах мосту. Почнемо з рухових або низхідних шляхів. Бачимо, що до довгастого мозку через міст мають пройти пірамідні шляхи, а саме кірково-спинномозковий шлях. Він проходить у пірамідах довгастого мозку, тобто спереду. Відповідно, в мості він теж має проходити спереду, через його основу. Бачимо, що кірково-спинномозковий шлях на нижньому зрізі зібраний в один пучок як справа, так і зліва, а вище розсіяний. Це пов'язано з тим, що в основі мозку розташовані багато ядер, які оцей кірково-спинномозковий шлях обходить. І коли він їх обходить, він ділиться на багато пучків, які потім внизу збираються в один і переходять в піраміди довгастого мозку. До речі, у цих пучках проходять не лише кірково-спинномозкові шляхи, але і кірково-ядерні шляхи трактус кортиконуклеарис, які йдуть від кори головного мозку, а саме від гігантських пірамідних клітин Беца до рухових ядер стовбура мозку.
Нагадую, що кірково-спинномозковий шлях іде до передніх рогів спинного мозку теж від тих самих гігантських пірамідних клітин Беца. Тому ці шляхи і називаються пірамідними. Як кірково-спинномозковий, так і кірково-ядерний шляхи забезпечують виконання свідомих рухів. Далі перейдемо до екстрапірамідних шляхів, тобто тих низхідних шляхів, які починаються від головного мозку, але не від гігантських пірамідних клітин Беца. Ці шляхи є несвідомими. Найбільш спереду ми бачимо трактус тектоспіналіс, який починається від покрівлі середнього мозку, проходить транзитом через міст, через довгастий мозок до спинного мозку. Пам'ятаємо, що він забезпечує старт-рефлекс. Що це таке? Це поворот голови та очей в бік несподіваного подразника. Конкретно цей шлях забезпечує поворот голови, тому що, щоб повернути голову, нам потрібно іннервувати м'язи шиї, а м'язи шиї іннервуються від шийних сегментів спинного мозку. Ще одним екстрапірамідним шляхом є трактус руброспіналіс, який теж починається від середнього мозку, але вже починається від червоних ядер. Він прямує транзитом через міст, через довгастий мозок аж до спинного мозку і забезпечує несвідомі рухи, забезпечує підтримання тонусу м'язів, а також складні несвідомі рухові акти. Що я маю на увазі? Наприклад, чистити зуби. Коли ви починали чистити зуби в дитинстві, для вас це було складне завдання, ви там думали, як там порухати тою щіткою, як там все почистити, ще щось. Але зараз у вас це автоматично, тому що ви вже чистите багато років, декілька разів на день зуби, і ви вже не задумуєтеся, коли чистите зуби, над тим, що ви там чистите, як ви там рухаєте. Ви автоматично почистили, навіть не запам'ятали цього. Так от, такі автоматичні складні рухи забезпечує трактус руброспіналіс. Для чого це потрібно? Для того, щоб не перевантажувати наш мозок там лишніми рухами, якщо ми їх все рівно постійно повторюємо.